Ми почнемо із того, про що пишуть російські ЗМІ про події на Росії. А пишуть вони про те, що після атаки безпілотників українських сталася пожежа на нафтобазі у російській Курській області. Російські пабліки насамперед у телеграм-каналах повідомляють про те, що за попередніми даними о першій ночі 28 липня нафтобазу у Польовій, це присілок в Курському районі Курської області, атакували безпілотники. І повідомляють, що в результаті загорілися три резервуари. Тобто горить воно надзвичайно потужно. Офіційних коментарів із боку російської влади вночі ще не було. А уже вранці губернатор Курської області Олексій Смірнов підтвердив, що після атаки безпілотників на нафтобазі у Курській області загорілися цілих три резервуари. Тим часом, що цікаво, поки місцева влада пише про те, що влучання все ж таки є, і пожежа теж є, в Міноборони Росії повідомили, що минулої ночі, цитую далі, при спробі київського режиму скоїти терористичний напад із застосуванням БПЛА по об'єктах на території Російської Федерації, черговими засобами протиповітряної оборони знищені 5 безпілотників над Білгородською областю і 2 безпілотники над Курською областю. Але цікаво у цьому випадку те, що попри всі знищені безпілотники, все ж таки 3 влучання і загоряння 3 резервуарів у Курській, на Курській, точніше, нафтобазі, вони є. І відео підтвердження цьому теж є. Але вночі окупанти також атакували і територію нашої країни керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору над акваторією Чорного моря. Налетіли, а також були 8 ударних БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, як запускали з тимчасово окупованого Криму. Силами і засобами мобільних вогневих груп Сил оборони і підрозділів радіоелектронної боротьби повітряних сил Збройних сил України збито ракету Х-59, керовану авіаційну, і 7 безпілотників «Шахед» 131-136. Майже усі повітряні цілі були збиті на Одещині. Тим часом у Малі цікаве теж відбулося за ніч, надвечір вже точніше стало відомо про це. Там туареги заявили, що десятки солдатів і найманців ПВК Вагнера були вбиті і поранені за 2 дні боїв біля алжирського кордону. За повідомленнями руху туарегів, постійні стратегічні рамки для миру, безпеки та розвитку. Бійці захопили бронетехніку, вантажівки і цистерни під час боїв у прикордонному місті Тінзаутен. Армія Малі повідомила, що в боях двоє її солдатів загинули і 10 зазнали поранень. Однак при цьому ліквідовано понад 20 бойовиків. Крім того, під час виконання місії розбився один із гелікоптерів армії в місті Кідал. В питанні Авіатрощею обійшлося без загиблих. Туареги – це етнічна група, яка населяє регіон Сахари, у тому числі частину північного Малі. Угрупування почало повстання проти уряду малійської хунти у 2012 році, але пізніше це повстання перехопили і підтримали ісламські угрупування, в тому ісламістські угрупування, в тому числі і радикально налаштовані. У 2015 році ці туареги підписали мирну угоду із Бамако, але наприкінці 2022 року вийшли із переговорів, і проти оцих туарегів в тому числі воює так звані найманці ПВК Вагнера, яких поклали кілька десятків, точної кількості поки що не повідомляють, але судячи із відео, яких ми не можемо зі зрозумілих причин показати в ефірі, вони там просто пачками, пачками лежать. Там спалена техніка, спалені їхні автомобілі, бронетранспортери, всюди розкидана зброя, і ними просто та пустеля всипана. Але такими є наслідки протистояння у Малі, ніхто ж їх туди, як то кажуть, навмисно і насильно не примушував. Це був їхній вибір, вони вирішили туди поїхати і за це поплатилися. Тим часом державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час зустрічі з главою МЗС Китаю Ван Ї попередив Китай про заходи з боку Сполучених Штатів у разі продовження підтримки Пекіном оборонно-промислової бази Російської Федерації. Блінкен зустрівся, нагадаю, з Ван Ї 27 числа в Лаосі на полях міністерських зустрічей в форматі АСЕАН. Під час зустрічі він наголосив на важливості підтримання миру і стабільності через Тайванську протоку. Держсекретар при цьому висловив занепокоєння дестабілізуючими діями КНР у Південно-Китайському морі і підтвердив підтримку Сполученими Штатами свободи судноплавства і прольотів, а також мирного вирішення спорів відповідно до міжнародного права. На сайті Держдепу американського вийшло наступне повідомлення, що держсекретар висловив серйозне занепокоєння з боку підтримки КНР оборонно-промислової бази Росії і дав зрозуміти, що якщо КНР не вживатиме заходів для усунення цієї загрози європейській безпеці, Сполучені Штати і надалі вживатимуть відповідних заходів для цього. Блінкен, серед іншого, також обговорив і провокаційні дії КНДР, і ситуацію у секторі Гази. Обидві сторони визнали важливість підтримки відкритих ліній зв'язку у наступні тижні і місяці. Я нагадаю, що високий представник Європейського Союзу із зовнішньої політики і безпеки, звати його Жозеп Борель, в п'ятницю, це було 26 липня, також зустрічався із главою МЗС Китаю Ван Ї і теж закликав його вплинути на Росію в контексті її війни проти України. Раніше із закликом відмовитися від підтримки Росії до Ван Ї звернувся і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, а міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала китайський уряд більш інтенсивно працювати заради миру в Україні. Ну і на цьому фоні ще раніше до Китаю також їздив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, але про це ми поговоримо уже трохи згодом. Тим часом у Державній прикордонній службі наразі не фіксують збільшення угрупування ворожих військ біля кордону з Білоруссю або з боку Сумщини. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, по напрямку кордону з Білоруссю ситуація незмінна. За останній час ми не бачимо суттєвої загрози, не бачимо і переміщення поряд нашого кордону з того боку, але продовжуємо бути пильними, бо маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. Якихось дій, які б Росія могла вчиняти щодо розгортання або розширення зони активних бойових дій у напрямку Сумської області, на даний момент ми не фіксуємо. Водночас Демченко наголосив, що Чернігівщина та Сумщина страждають від щоденних ворожих обстрілів, так само, як і Харківщина. Бо знаємо, що у тому числі росіяни масово запускають і FPV-дрони, і різноманітне озброєння використовують для ураження цих областей та й загалом прикордонних в принципі. Поговоримо також до цієї години і про Віктора Орбана. Він не так давно зробив чимало цікавих, я би сказав, заяв. І почнемо ми із того, що Віктор Орбан визнав, що Україна є сильною державою, яка успішно і з безпрецедентною силою протистоїть Росії. Про це він сказав у своєму програмному виступі у літньому таборі Тушваньош у Румунії. Сила України, цитую, перевищила усі очікування. За його словами, 11 мільйонів людей залишили країну, держава не працювала, але зараз вони чинять опір успішно і з безпрецедентною силою. За його словами, завдяки тому, що Україна знайшла покликання, вона відкрила для себе новий сенс свого існування. Досі, як каже Орбан, вони бачили себе як зону зіткнення. Це в'янучий стан духу, є відчуття безпорадності. Тепер же відкрилася перспектива приналежності до Заходу. Це стало новою місією, яку вони самі собі поставили. Вони хочуть бути новим східним кордоном Заходу. За словами угорського прем'єра, це надає українцям сили. Водночас, як каже Орбан, Україна не стане членом ЄС або НАТО, тому що у нас, європейців, не вистачить грошей. На його думку, Україна повернулася до ролі буферної держави з гарантіями, які закріплені за Сполученими Штатами і які закріплені за Росією. Орбан також вважає, що від ЄС як політичного проєкту потрібно відмовитися, його потрібно зміцнювати як економічний проєкт. Серед іншого, Віктор Орбан вважає, що мир в Україні Ой, мир, перепрошую, мир у війні Росії проти України може бути принесений лише ззовні. За словами угорського прем'єра, сторони зазнають жорстких втрат у війні, які обчислюються сотнями тисяч, але не бажають при цьому домовлятися. Це, на його думку, на це, точніше, на його думку, є дві причини. Обидві країни вірять, що можуть перемогти, і хочуть воювати доти, допоки не переможуть. І каже, з іншого боку, тому що обидві сторони підживлюються власною правдою. Українці вірять у самооборону. На думку росіян, в Україні були серйозні військові розробки НАТО, і вони не хочуть бачити війська і зброю НАТО на кордоні. Вони бачать спровоковану війну. Ну, це він відверто повторив російські наративи. Вони не здадуться, це веде безпосередньо до ескалації, а мир може бути принесений тільки ззовні. Віктор Орбан також додав, що вибухи на газогонах «Північний потік» були здійснені через американське керівництво. Про це він говорив на підтвердження своєї тези, до речі, про те, що європейська політика зазнала краху і Європа відмовилася від захисту власних інтересів. І каже, сьогодні Європа не робить нічого, окрім як беззастережно слідує за зовнішньою політикою демократичної партії США, навіть ціною самопошкодження. Знову ж таки, якщо розібрати всю цю ситуацію, це тези, які намагається просувати російське військово-політичне керівництво про те, що усім світом, ну, конкретно в цьому випадку Україною і Європою, керують Сполучені Штати, а не окремі країни, які здатні самі визначати, що для них добре, що погано, як вони будуть проводити внутрішню політику, а чим керуватимуться при ухваленні рішень на зовнішньополітичному контурі. Але Віктор Орбан так не думає. За його словами, санкції завдають фундаментальної шкоди європейським інтересам, підвищують ціни на енергоносії та роблять європейську економіку неконкурентоспроможною. Те, що ми мовчимо про підрив газопроводу «Північний потік», що сама Німеччина мовчить про очевидний акт тероризму, здійснений під американським керівництвом проти її власності, і що ми не розслідуємо, не намагаємося з'ясувати і не піднімаємо це питання юридично, так само, як ми не вчиняли правильно щодо прослуховування Ангели Меркель, яке було здійснене за допомогою Данії. Це ніщо інше, як акт покори. Варто зазначити, що думки про те, що «Північний потік» підірвали американці або хтось із їхньої подачі, дотримується Росія, і Віктор Орбан знову ж таки таким чином повторив російські наративи. Я нагадаю, що Данія припинила своє розслідування проти вибухів на північних потоках у лютому, після того, як Швеція закрила своє розслідування і передала виявлені нею докази німецьким слідчим. У березні 2023 року в ЗМІ з'явилися матеріали з припущеннями, що за вибухом газопроводів могли стояти неурядові групи, до яких могли належати росіяни та українці. Цю версію Масово поширювали росіяни, в тому числі. Пізніше медіа стверджували, що нідерландська розвідка нібито дізналася про план здійснення диверсії українцями і попередила про це Сполучені Штати. Але це посилання на неназвані джерела, знову ж таки, і, відповідно, жодного офіційного підтвердження цьому немає.